Задумайтесь хоча б на хвилину над своїм життям, над тим, як ви зараз живете і яким би хотіли бачити своє майбутнє. Чи відчуваєте ви, що керуєте власною долею, чи, можливо, інколи здається, що просто пливете за течією? У сучасному світі, де стільки інформації, можливостей і викликів, часто важко знайти точку опори та визначити, чого ж насправді прагнеш. Проте існує простий принцип. Кожен може змінити своє життя, якщо візьме відповідальність за нього у власні руки. Багато людей роками перебувають у пошуках секрету щастя, багатства та самореалізації. Вони перечитують книжки з саморозвитку, слухають поради відомих спікерів, відвідують тренінги. Але справжній злам відбувається лише тоді, коли людина перестає бути пасивним спостерігачем і починає діяти, змінюючи власне мислення. Саме тому важливо не лише слухати, а й впроваджувати отримані знання у своє повсякденне життя. Одна з головних істин полягає в тому, що наші життєві результати визначаються не лише зовнішніми обставинами, а передусім внутрішніми переконаннями, тим, що ми думаємо про себе, про світ і про власні можливості. Багато хто переконаний, якщо у них немає спеціальної освіти чи ділового досвіду, вони не можуть досягти успіху. І проте численні історії свідчать про протилежне. Успіх приходить до тих, хто змінює власні думки, відмовляється від старих обмежень і відкривається новим можливостям. Варто нагадати, що наше минуле не повинно визначати наше майбутнє. Те, що сталося раніше, залишилося у минулому, а справжній вплив на життя мають лише ті рішення, які ми приймаємо зараз. Змінюючи свої установки, ми автоматично змінюємо і хід подій. Важливо усвідомити, кожна людина має можливість почати нову сторінку, навіть якщо раніше все було інакше. Не секрет, що значні зміни приходять у життя лише через дії. Справжній розвиток завжди пов'язаний із готовністю вийти за межі звичних рамок і зробити крок назустріч новому. Без зміни старих моделей мислення досягти якісно нових результатів майже неможливо. А як ви вважаєте, які саме переконання або звички найбільше впливають на життя людини? Напишіть свою думку в коментарях. Ваша точка зору може допомогти іншим переглянути власний досвід. Часто люди вважають, що головною проблемою є брак грошей. Вони мріють про велике багатство, впевнені, що воно автоматично вирішить усі їхні негаразди та... Але, як би парадоксально це не звучало, навіть із зростанням доходів проблеми не зникають, якщо не змінюються внутрішні установки. Старі фінансові звички і мислення знову і знову створюють ситуації, коли коштів все одно не вистачає, а борги накопичуються.
Що ж тоді насправді змінює ситуацію? Секрет полягає у вмінні чесно оцінити, де ти перебуваєш зараз, не лише фізично, а й ментально. Це означає визначити, які саме думки, переконання та емоції керують твоїми рішеннями щодня. Для цього потрібно бути відвертим із собою і відмовитись від ілюзій, що хтось інший винен у наших негараздах. Дуже часто люди живуть на автопілоті, щодня повторюючи ті ж дії, які не приносять бажаного результату. Причина – стійкі життєві установки, які формуються ще в дитинстві та непомітно для нас самих керують нашим вибором, поведінкою і навіть нашими мріями. Справжні зміни починаються з моменту, коли людина усвідомлює, вона не є заручником минулого і може сама обирати, як реагувати на події. У цьому полягає сила мислення. Воно визначає не лише наші дії, а й нашу реальність. Коли змінюється внутрішній світ, зовнішній поступово підлаштовується під нього. Люди з позитивним, відкритим мисленням частіше бачать можливості навіть у складних ситуаціях, тоді як ті, хто мислить негативно, зазвичай стикаються з одними й тими ж труднощами. Якщо уважно подивитися на успішних людей, то помітно, що майже всі вони мають декілька джерел доходу і створюють умови, за яких гроші надходять навіть під час відпочинку. Це стає можливим завдяки новому мисленню, відкритості і здатності довіряти процесу. Слід зазначити, що існують лише два основних способи змінити життєві установки. Перший – це багаторазове повторення нових корисних ідей, які замінюють старі шаблони. Другий – сильні емоційні переживання, що різко змінюють сприйняття. Але оскільки такі емоційні потрясіння бувають нечасто, у більшості випадків ефективно працює саме наполегливе повторення нових ідей. О, регулярне повернення до позитивних думок, читання мотивуючих книжок, перегляд корисних відео – все це допомагає поступово перепрограмувати свідомість. Як і в дитинстві ми вивчали слова через повторення, так і у дорослому віці зміни у свідомості приходять через щоденну практику. Немає значення, скільки людині років чи скільки вона має дипломів. Найважливішим є її внутрішній світ, переконання, цінності, погляди на себе і на життя. Постійне повернення до нових ідей, віра в себе і готовність діяти відкривають двері до змін. Багато людей дивуються, чому, маючи велику кількість знань і навичок, не можуть досягти фінансового чи особистого успіху. О, відповідь проста. Знання не працюють без зміни глибинних переконань. Саме установки і визначають, як ми використовуємо свої знання і чому часто повертаємось до старих моделей поведінки.
Дослідження показують, що навіть найбільші емоційні потрясіння рідко змінюють людину назавжди. Набагато ефективніше постійно оточувати себе правильними думками та людьми, що надихають. Поступово нові ідеї починають проникати у підсвідомість, витісняючи старі обмеження і відкриваючи нові можливості. Зміна життєвих установок – це процес, який потребує терпіння та наполегливості. З роками все більше переконуєшся, саме постійне повернення до позитивних ідей, нових переконань і віра у власні сили стають тим двигуном, що веде до справжніх змін. Якщо ви читаєте цей текст, значить ви вже на шляху до змін. Не бійтеся ділитися своїми думками, адже кожна історія важлива. Запрошуємо вас підписатися на наш канал. Ні. Тут вас завжди підтримують, а разом ми можемо досягти більшого. Пам'ятайте, що ключові зміни починаються саме зсередини. Щойно ви змінюєте свої переконання, змінюється і ваша реальність. Не зупиняйтеся, рухайтесь вперед, навчайтесь новому, і незабаром ви побачите, як поступово життя стає саме таким, про яке ви мріяли.